Україна європейська країна, і тому я хочу працювати вчителькою.
Я також.
Я хочу стати журналістом.
Я хочу стати астронавтом.
Ми хочемо стати
банкіром.
Я хочу стати інженером.
Я хочу працювати в Київгазі. Я хочу працювати адвокатом.
Я хочу стати юристом. Я хочу стати лікарем, стоматологом або окулістом.
Я хочу стати художником. Я хочу бути будівельником.
Я хочу стати дизайнером одягу.
Ми хочемо стати художницями.
Я хочу стати сантехніком. Ми хочемо стати художниками.
Я хочу стати письменницею.
Ми хочемо стати комп'ютерщиками. Хочемо стати програмістами.
Я люблю Україну за її солов'їну мову,
за мамину колискову,
за степи і діброви, тому що це моя батьківщина.
За те, що я тут народилась,
за широкі ліси, за цвіт калини,
за золоті поля, за її доброту, за зелені діброви,
за волю, за спів солов'я. Я люблю Україну за її співочу мову,
за ясне небо, тому що я тут народився, за українські страви,
за гори і ліси,
за червону калину у лузі,
за мамину колискову,
українських традицій, за українську культуру, за українських добрих та щирих людей.
Ми любимо Україну! We love Ukraine!
Ми майбутнє українці!
3, 2, 1.